Мої вітання вам. Дивіться, поки був телефон у руці, думаю, бігом познімаю вам кадрів трошки. Прийшов час копати цибулю. Цибуля не вся така, як ви бачите. Є досить багато гігантської цибулі. Це просто капець, яка вона здорова. Уявіть собі. Дивіться, що тут просто робиться. Це вирвалося ось цей кусочок маленький, шматочок такий. Вже в тачку там закидав трошки. Але мова не тільки про цибулю. Дивіться, який хороший цей десикант. Оце ж воно все було зелене, все в берізці. І зараз воно має ось такий вигляд. Збирається воно набагато краще, ніж зелене. Хоч цибулю видно. Не так воно муляє і в руки, і в очі, коли воно зелене. Трошки місцями воно не взяло, звичайно, дивіться. Але все одно рвати його, бачите, хорошо. І цибуля, я вам скажу, дивіться, що робиться просто. Порадувала як ніколи. В кого таке буває, що сієш, садиш, надієшся, бігаєш, а виростає фігня. А буває таке, що посіяв, дивишся, щось воно не виходить, тоді забив болт на нього, а воно якось взяло самою і виросло. Гігантське. Так і в мене вийшло. Розраховував на хороший урожай. Щось тут тоді не вийшло. Почав рости бур'ян, потім не було дощів, потім вже капельку кинув аж по бур'яні, по цибулі. Щось там травив, трошки цей бур'ян, трошки взяло, трошки не взяло, берізку не взяло. Але в результаті, в результаті виросла гігантська цибуля. Я вам скажу, гнилої поки не бачу. Зараз трошки підзбереться якогось контентика, покажу хороші кадри. І ця вона аж тягнеться, не знати куди. Одна повна тачка є. Скільки тут кілограм? Ну тут а, кілограм, мабуть, шістдесят. Зо три сітки буде, я собі так думаю, по двадцять кіло. І вся вона така більш-менш здорова. Але це ж ми ще не все вирвали. Тільки тут цей кусочок. Так можна і рукою взяти, бачите? Його случайно, випадково. І другий тут. Це він повзе до вас, до речі. У мене він вже побув, він повзе до вас. Що, кинути його ближче, щоб далеко не повз? Давай кинемо до вашого дому. Повзи, слимачок, там тебе чекають. Так, продовжується наш нелегкий шлях. Бачите, де тачка? Друга тачка загружена.
Є така собі кучка. Є маленька, є велика. В тачці також є більша, є менша. Попалося місце, було трошки маленьке і багатенько. Але є і гігантська. Це значить друга тачка за ось цей період. Ну ось тут в буряні, аж до цього буряна, це ще з півтора метра, там теж є цибуля. Просто тут о, на вигляд вона як то більша кажеться, то ми почали збирати більшу, тому що мало лі що може статися. Може дощ ляпне, може ще щось, то краще зібрати завжди там, де більшу, бо тут якась маленька попід межу. Синьої, до речі, тут цибулі не було, я ж сіяв і таку і синю цибулю. Синьої тільки одна була, одна виросла. Але в магазині казали, що вона просрочена, я вагався брати, не брати, взяв. Ну і з мене, відповідно, взяли гроші. Тобто він казав, що вона просрочена, і... але і продав. Одна, поки тільки одна синя зі всієї грядки, щоб мала бути. Ну, тобто ця грядка, вона аж сюди була синьою. Тут, так як вона не виросла, то ми тоді посіяли редиску і, і, і вже зараз капусту. Вже тоді було видно, що вона не зійшла. Ось, але десь одне насінинко, походу, зі сівалки, може, десь відскочило так в сторону, знаєте, то, то таке не маємо. А, до речі, ось цей п'ятачок також з цибулею. Там теж є щось, поки рішили, вирішили туди далі піти. Ну і ось цей. Так, і ще щось дуже важливе хотів сказати, а не знаю що. Бачите, тут, тут ще і безліч. Її тут ще безліч. Ну вона менша, тобто ми вирішили, вирішили бігом велику, а вже мелоч, це, якщо вона тут менша, може не вся менша, то ми вже віддільно будемо на кучу сипати, щоб легше було її перебирати і все інше робити. Ну ця така бомбейська цибуля, двійка. Дві тачки поїхало вже. Невелика кучка ще є, вже набрана. Є також кабачки. Кабачок, який ось тут ріс, це тоді він попав під, під челендж він попав. Е-е, стомп він бачив. Стомп і два рази челендж. Бачив кабачок і все одно вижив, виріс і дав три кабачка. Уявляєте? Дивіться, цей кадр зараз знімлю для тьощі, хай там побачить, як важко ця цибуля для піци збирається і для пельменів. Бо пельмені без цибулі вони ніякі, як трава. Значить, посіяна вона, дивіться, ось тут стежечка.
Ось тут тридцять десь сантиметрів стежечка. І тут получалося десь вроді десять чи п'ятнадцять рядочків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять чи одинадцять рядочків цибулі було. Через, як ви бачите, ось таку відстань. Ця тут росла. Через яку відстань? Від пальця до пальця двадцять три сантиметри. двадцять три сантиметри від цієї до цієї і одна посередині. Ось це таке міжряддя, десь може е, густіше, десь може рідше, бо це ж сівалка десь петлянув туди-сюди. Деяка звідси повиривалася з бур'яном, то одразу кидали на кучку. І донизу вона пішла трошки менша, її щось тут менше, бо там була така полянка дуже чудова. Гнилих, до речі, бачили ми тільки дві штуки. З двох повних тачок із всієї кучі гнилих було тільки дві. Бачите, яка ситуація. Ну а далі такі зарослі, що напевно прийдеться взяти косу, мотокосу китайську і лупити косою. Бо десикант взяв, але якесь воно страшне. Третя тачка цибулі вибрала свій шлях додому. Четверта тачка на загрузці. Орієнтир, оті кабачки, які вижили. І зараз вона буде повна. Тут вже донизу почалася трошки мелоч. Але про це ми зараз де окремо поговоримо. Дивіться, зловив його на гарячому. Бачите, звідки лізе? Там дірка така спеціальна. І він звідти вилазить. Вони завжди ховаються в, дір, в дірах або під, під всякими досками, да, і всім остальним. Дивіться, фу, яка гидота. Жив коло моєї цибулі. Загрузилися і на сьогодні вистачить. Получилась також така тачка. Це четверта тачка у нас. Значить, получилося, я посчитав тільки що шагами, двадцять три шага. І на метр п'ятдесят оця така загонька була донизу. Трошки вже там донизу пішла менша цибуля. Ну, це дуже вже маленька, але такої там небагато. Менша мається на увазі ось така. Бо тут зверху то була така, звичайно, гігантська, класна. Тепер давайте без приколів подумаємо, я розкажу, що знаю Може, той, хто тисячі гектарів цибулі садить, більше знає. Але із того, що я пройшов, розкажу, що я собі про це думаю. Значить, що краще садити? От цибулю сіяною чи тиканку, цю що тиканку. О, то я вам скажу, тиканка, вона, ми її вже зібрали давно. І вона починає плодоносити вже з червня. Там середина червня, кінець червня, що її вже можна рвати зеленою, якщо на продаж або собі їсти зеленою і там продавати чи заробляти бабки. Чи їсти, як там кому подобається, хто для чогось садить. Ця цибуля трошки довше росте. От, продавати ми її, звичайно, не будемо, тому що зараз там щось ціна на райончику п'ятнадцять гривень за кілограм цибулі. А я в тому році купував, щоб посадити на зелену, щось по двадцять чотири гривні. Я щось півтони купив цибулі, уявляєте? То я краще її вже залишу собі. Цю ми будемо їсти. Ну і садити теж. Тобто саму лучшу будемо вибирати їсти. А ту, що ми рвали на тій ділянці, що садилася тиканкою, то ту ми будемо садити по-любому. Ну і, звичайно, ще щось там докупиться, але вже трошки менше. Ось, то що краще, чи цою, чи цою. Якщо для бізнесу, для ранньої продажі, якщо ціна є, да, бо цього року ціни не було, то краще садити тиканкою. Вона скоріше виростає. Якщо е, садити сіяти, да, получається, чи в тому, чи в позатому році я посіяв п'ятдесят грам насіння я посіяв, зібрав триста п'ятдесят кілограм цибулі. Що я зробив? Значить, посіяв на розроблену хорошу землю, накрив агроволокном, стабільний полів, вона хорошо сходить. сто процентів сходить. Потім що зробив ще? Залишалося, як в сівалці, коли сієш, сівалку цією ручною, там завжди якась жменька остається, та, що погано виграбується. Я його посіяв в ящик, виростив розсаду, і вже ця ділянка, яка була сіяна, тоді я досадив його розсадою, ну, тобто каплі включені були, воно хорошо прокапало, і вже розсадою я досадив. Е- де тако було рідше воно, то ми тоді просто подосаджували, садити було дуже легко. Капля лежала, вже ця цибуля росла, видно, що ця тут росте, то там росте. Тут же все мокро і тільки топ, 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 отак от, коротше, позатикав, позатикав в це болото. Розсада була ось така, вершки пообрізувані, то нормально. Е, то в результаті тих маніпуляцій е, я вам скажу, що е, в кінцевому результаті не було різниці. Навіть не було видно, де була розсадою досаджена, де, де, де посіяна. Ось. Це щодо цього діла. Да? І насінням сіяти набагато дешевше, тому що в тому році це ж я купив шістдесят кілограмів, здається, цибулі купив, посіяли тиканкою. Щось там ерунда вийшла і щось багато погнило. Тут, як ви бачите, вже чотири, чотири тачки ми зібралися, з цього маленького кусочка. чотири тачки. А, в тому році, чи поза тому, вже я кажу, що сіяв, то з шістдесяти квадратних метрів, шістдесят квадратних метрів вийшло триста п'ятдесят кілограм. Ну там урожай не дуже такий був гігантський, була така хороша цибулька. Ось така, чуть-чуть менша, більша, ну, то вийшло ось такий урожай. З п'ятдесяти грам цибулі насіння, тобто взагалі дешево. Тут також було б все, мабуть, веселіше, якби, якби не цей бур'ян, тому що посіялося, посіялося дуже рано. Потім справ безліч було багато, вона почала сходити, треба було кинути каплю, весна була сухою. Каплю я не встигав кидати, щось та завтра, завтра, завтра. Так пролетіло трошки часу, щось там тоді вже якісь дощики пішли. Тобто, якби раніше її наполів, то вона була б вся б лучша. І плюс тут оцей бур'ян, дивіться, скільки бур'яна, це все його трошки прибило. Ну і звичайно ж, ось ця ділянка, ну тут вже менша. Тобто з цієї площі ще, ще, ще той бур'ян до зеленого. Там ще пару метрів цих є, і ось ця полосочка, ще може тачки дві. Ну три я не думаю, що збереться, але дві ще збереться. Пізніше я ж оце ж зараз покажу теж, попробую якось зважити на камеру, зважити тачку цибулі, самому цікаво, скільки вона важить. Ось, колись я садив, значить, багато цибулі. Садив цибулю Братко від фірми Сингента. Дуже вона мені сподобалася. Зараз її не садю, тому що колись був теж такий гіркий опит, досвід. Спочатку посадив раз, хорошо вийшло, другий раз хорошо вийшло. На третій раз посадив, посіяв, капельку кинув, всі діла, ну все як має бути. І цей гербіцид, який був, вийшов, пропав з виробництва, ну зняли його з виробництва, Тотріл називався. І вийшло, що в мене цибуля посіяна. Ну, коли я ще накупував насіння, посіяв, гербіцид пропав, я вже це знав. Але я думаю, та може десь там ще знайдеться на складах. Коротше, він так і не вийшло. десять соток цибулі було посіяно, так як тут, через десять сантиметрів, десять рядків, через десять сантиметрів міжряддя, щось сорок сантиметрів тридцять п'ять, так само такими полосочками. І вийшло, що вона заросла бур'яном, пробував тоді гуалом, ще там ще чимось. Коротше, зібрали ми ось таку мелоч, і після того я багато цибулі не сіяв. Але було, що е, хорошо, цей Братко, і вона, до речі, мені дуже сподобалась на смак. Вона також така кругленька.
Така кругленька, як ця, це сорт Аліце, нагадаю ще раз, хто не знає. На смак вона взагалі бомбейська. Я ще смачнішої ніколи не їв, так і до сих пор, і перед цим ніколи не їв. От хто садив, і той знає, мене розуміє. Може, на різних ґрунтах вона по-різному росте, але я запомнив все на, на все життя. Зараз її не купую, тому що пачка продається десять тисяч насінин. Тобто велика фасовка. Колись я її купував, зараз вона дорога. Ну, тоді теж була дорога. Зараз я її не купую, тому що вже багато не саджу. І ціни на цибулю немає, щоб її садити. Треба вирощувати щось таке цікавіше. Ось, але цибуля була чітка. То садив, садив так само весною сіяв, сходила, обробляв гербіцидом. Бувало, поливав там на деяких городах цим з шланга, з бочки з трактором. Трактором возив бочку, воду, поливав. І виростала чітка цибуля на двадцяти сотках. Ми сіяли, там двадцять соток були цибулі, і чітко було. А тоді вже ж посіяв десять підполів підкапельний і, я ж кажу, бур'яном заросло, ніфіга не вийшло. Ось. І що вам сказати, на другий рік, напевно, вже тиканки цієї не буду сіяти, оцею тиканкою, що ми там сіяли, там багато гнилої вийшло. Напевно, куплю так само грам сто, просто посію, ну максимум може двісті вже. Ну тільки якийсь городик треба зробити, бо тут, бачите, якщо бур'ян, то капець. І вирощу опять же ж з насіння. Щось буде їсти, а основна маса піде для того, щоб посадити на зелену, тому що зеленою то вона трошки ще прибутку приносить. Ось така історія, значить, залишився тільки бур'ян, о, зараз тако підсохне підпалити, да? Хорошо б горів. Дивіться, скільки багато, знести на, на одну кучу, да, і тако під вечірок. Коли там всі люди постирали свої труси, повішали, да, футболки чисті, простиня. От. Але такою фігньою я вам не рекомендую займатися. Я вже сам цього двадцять років не роблю і вам не рекомендую. Є в кожного город. На городі можна виділити маленький шматочок, просто знести цей бур'ян на кучу, так і скинути, через два-три роки воно перегнило, трактор приїхав, розгорав. Тобто місця багато не займе, плюс добав, добавить вам бонусів. Бо, як я кажу, хтось палить, є у нас любителі, що палять, а в тебе висять труси чистесенькі постірені, бо ввечері на побачення, і на тобі, хтось запалив. Неприємна ситуація, і крім того всього, немає чим дихати в будинку. Вікна відкриті, дим заходить, ну ви мене розумієте. Так, зараз, значить, ще зважимо. По швидкому тачку зважимо, бо самому цікаво. І покажу ту кучу, скільки навозили. До речі, каплю було виймати дуже легко. Каплю я вже тут кидав, коли вже тут був і бур'ян, і цибуля була вже досить велика. А, до речі, про обробки ще розкажу. Виросла вона за рахунок взагалі профсоюзу, можна вважати. По-перше, під оранку я сюди нічого не всипав. Попередник був перець.
Ні, брешу, тут були кавуни якраз то. Кавуни, а там далі перець. Попереднику був кавун. Перед оранкою, значить, нічого я не всипав, не встиг. Щось забувся. Було в мене там нітроамофоска, все було. Посіяв цибулю, вже вона була там невеличкою, такою всипав тільки салітри. Салітри всипав і вже в процесі, це вона була тільки раз оброблена, було три двадцятки і челендж. Оце я вже кропив стомпом, ще там щось. Оце було три двадцятки, челендж і квадріс. Оце що я встиг додати. І більше ніякої обробки взагалі не було. Тобто я, якби, можна вважати, із тієї картини, яку я тут бачив, я вже забувся за цю цибулю, махнув рукою, як то кажуть, але виросла вона. І як не дивно, виросла вся і гнилої ми тільки знайшли дві штучки, поки ми з чотирьох тачок дві штуки знайшли. Тобто такі діла, да, буває, якщо щастить, то щастить навіть там, де ти цього не очікуєш. Їдемо важитись. Ще одним кадром покажу. Ось ця цибуля, яку ми садили іменно тиканкою. От бачите, вона якась така, вона мені не дуже подобається. Плоска цибуля мені ніколи не подобалася. Бачите, яка вона. Це вона вже тут трошки підсохла. Ми її перебрали, склали в ящики. От і все вийшло. Ось така невеличка кучка. Тут от цю ми посадимо на зелену по-любому. А їсти тільки будемо ту, яку ми їмо. Адже дивіться, важити будемо просто ось таким народним способом. Тарується така величезна дошка. І зараз заїжджається сюди тачкою. п'ятдесят два з половиною. Це з тачкою. Я щось думав, що буде більше. Зараз таруємо тачку. десять дев'ятсот заважила сама тачка. Отже, сорок кілограмів в тачці, чотири тачки, сто шістдесят кілограмів вийшло цибулі. Цибуля, получилась така кучка. Пару днів вона тут полежить. Ось ця остання тачка, видно мелоч. Видно мелоч. Дивіться, яка кльова. Ну зараз я ще якусь зважу саму більшу тоді. Є дві таких самих вроді яскравих. двісті вісімдесят грам, двісті двадцять грам, триста двадцять грам. Ого. Дивіться, яка вона. Майже не відрізняється, трошки кругліша. триста двадцять грам. Ну це вже така, типа, чисто для шашличка, щоб шашлик замаринувати, здорова цибуля.
Хоча мені на салат взяти, що зробити салата з помідорок, да, то мені така здорова теж подобається на салат робити. двісті вісімдесят. Це таких пару штук гігантських, а основна маса це десь приблизно ось така вона. Це сто двадцять грам, так як воно має бути, там сто плюс-мінус грам. От. Шукайте в інтернеті сорт Аліце, подивитеся, може собі захочете посадити. До речі, а, ладно, зараз розріжу, покажу, скільки там початків в такій цибулі. Я ж її садив на зелену, то вона мені дуже сподобалася. Бувало п'ять, шість, вісім, вісім саме більше я знайшов початків. Для зйомок розріжу саму більшу цибулю. Ввечері так і зробимо на салат, пустимо. Сама більша цибуля, що у нас тут має? Раз, два, три, да? Три вроді здорових. Чи тут ще може по два маленьких може бути. Раз, два, да? Так. А ну глянемо звідси, що тут робиться. Ой, сік тече, дивіться, як сік тече. Зараз капне. Не хоче капати. Ну, сік назбирався. Зараз я ще візьму одну невеличку таку. Тоже. Ну, це вже салатів наробимо, пельменів, напевно. На пельмені теж, до речі, багато цибулі використовуємо. Так, що у нас тут є? Опять же, раз, два, три. Три початка. Ну, поки місць по п'ять не попало. Але я садив, то бувало, зелений виростали, я ж вам кажу, вісім штучок таких здорових, грубих цигох. Більше поки різати не буду. Кроме цієї маленької. Треба нижче тут отако. Тут не видно. Два, два, три, точно пішло. Так, це ми зробимо, значить, сьогодні салата з цієї хорошої цибулі. Свіжесенької. Хоч вона й була оброблена десикантом, але я їм. Класно все, зі мною нічого зі мною не стається. Да, тут дивіться, раз, два, три. І тут чотири. Два вон маленьких вони коло, один коло одного. Ну, таку ми будемо, звичайно, їсти, таку ми не будемо садити. Хай вам всім щастить, побільше вам сліз від радості, а не від цибулі.